Григорій Сковорода. Коли народу корінь знищить. Коли народу корінь знищить, лишиться з нього попелище. З корінням виривай культуру, яка народу творить мури, вбивай його прадавню віру, щоб скарбів він свої не вірив, щоб скарбів він не мав ніде, щоб був непевний сам себе. Корчуй фольклор, народню творчість, бо в ній палає дух пророчий, що може люд той розбудить, який зуміє вмить прозріть. Плюгав поетів їхні твори, безсилих завжди дух покори. Коли все їхнє вщент розбите, тоді їх легко покорити. Отак ці тисячоліття упоювали в нас все сміття, що ваш створив поганий дух. Трощи і нищи все навкруг, щоб нащадки не уздріли, що предки ваші щось творили, а щоб вони служили нам, своїм новим володарям. Коли ми ваше все понищем, тоді в своїх книжках напишем: на світі все створили ми, а ви сліпі і глухі раби.